Протягом року міністерство екології взагалі не перевіряло утилізаторів небезпечних відходів з суто бюрократичної причини не могло затвердити нові ліцензійні умови а нема папірця, нема контролю для утилізації небезпечних відходів. Це вельми небезпечна ситуація. Він природи посилається на те, що немає тих ліцензійних умов, відповідно, воно не здійснює перевірки усіх ліцензіатів, яких є близько 300 на території України. Коли я прийшов до департаменту, я отримав наступне. Ліцензійні умови поводження з небезпечними відходами відсутні. Ну, перевірки не проводились. Сергій Лук'янчук прийшов у Міністерство екології у травні 2016-го після призначення міністром Остапа Семирака. До нього за затвердження, чи то не затвердження, нових ліцензійних умов відповідав директор департаменту поводження з відходами Євген Федоренко. Куди зараз на даний час маються ці лампи, оскільки маки тьтуть всі возили на макит ртуть. Зараз біля горлівки фактично це підприємство не працює. Куди діваються ці небезпечні відходи? Ви можете звернутися запитом до екологічної інспекції, до правоохоронних органів щодо можливості перевірення, куди ж діваються ртуть. Власне Федоренко і зараз не звільнений. Щойно він вийшов з однієї відпустки і вже зібрався в іншу. Е, є бажання йти в декретну відпустку. До призначення відповідальним за контроль над утилізаторами відходів Федоренко очолював одну з таких фірм Тарком Екосервіс. На питання про конфлікт інтересів він каже, так роблять майже всі. У нас в країні дуже часто випадки, коли люди з бізнесу приходять у відповідності на державну службу, яка регулює там ту чи іншу сферу діяльності. Ви можете ви можете там питати я не знаю, там учасників ринку, чи чи інші, наприклад, чи там своїми діями перешкоджав, я не перешкоджав. Тобто основна задача була це законотворча робота, яку ми робили і на привеликий жаль, коли перепон були щодо прийняття нормативно правових актів. Перешкоджав чи не перешкоджав Федеренко тим, що за понад рік не зміг затвердити нові ліцензійні умови. Ми на комунальному підприємстві Львова тут встановили сучасну лінію з переробки ртутних ламп. Виграли гранд Євросоюзу, тобто нам надали, Євросоюз, надав 1,2 мільйона євро на реалізацію цього проєкту. Проєкт закінчився своєю реалізацією в жовтні минулого року, у 2015 році, результатом якого є закуплена Шведська лінія по переробці Ртутнегла. Львівським підприємством навіть встигла похвалитися екс-начальниця Сергія Федоренка Ганна Вронська. У Львові відкрили спеціальний завод, міні-завод по переробці. Люмінісентних ламп, тобто робота триває як на законодавчому рівні, так і такі більш регіони, які долучаються до цього питання, вже впроваджують ці технології на практиці. Та пані Вронська не згадала, що почати реальну роботу комунальне підприємство не може вже вісім місяців. Бо міністерство, яке певний час очолювала, Івронська, провалило затвердження ліцензійних умов. Ми не можемо подати заявки, не можемо отримати тої ліцензії, тому що немає на сьогодні правил гри. Відсутністю нових ліцензійних умов постмайдані екології фактично заморозило ринок утилізаторів небезпечних відходів у тому вигляді, в якому він існував за часів Віктора Януковича. Для чого це это это понятно. це ну, коррумпированная система на самом деле. То есть, предприятия, які фальсифицированно отримали документи, функціонують. Нові не входять, проверки старих не проводяться. Соответственно, ліцензії не убирают. Серед тих, хто виграє від відсутності перевірок та приходу білих конкурентів, і компанія «Тарком Екосервіс», яку очолював Євген Федоренко. І низка інших утилізаційних підприємств. Пов'язаних тими ж власниками, що володіють Таркомом. Подивімося, чиїм менеджером три з половиною роки працював екологічний чиновник. Це офіс, в якому розташована фірма «Тарком Екосервіс». Поруч з Таркомом в цьому будинку компанії екс-міністра екології часів Януковича Миколи Злочевського. Песка, північ, павказ, північ. Саме того Злочеського, -то за часів якого ізраїльська фірма без ліцензії отримала від держави шалені кошти на очищення полігону в Калуші від кексах Але так його і не очистила. Після витрачання мільярду практично коштів на його видалення з цієї території наша організація виявила там перевищення по цій токсичній речовині в півмільйона разів. Відносно норм відносно гранично допустимих концентрацій. Реальні власники Таркому заховані за кіпріотами та глухою офшоркою з британських Віргінських островів. Проте утилізаційна фірма не лише сидить пліч опліч з іншими структурами Зочевського, а й вказує в контактах телефон, яким користувалася компанія Інфокс, скандального екс-міністра. Що вихідець з фірми близької до втікача Злочевського робить в сучасному міністерстві екології Євгеній Федоренко місток між попередниками, які втекли, і попередниками, які закріпилися в нинішній владі. Після майдану він засвітився в команді нинішнього народного депутата Сергія Тригубенка помічником. Якщо Злочевський тепер опальний екс-міністр, то Сергій Тригубенко недоторканий нардеп від блоку Петра Порошенка. Ви е, керували виборчим штабом Петра Порошенка е, у 2014 році. Як з ним познайомилися? На з'їзді на з'їзді на виборчій, передвиборчій компанії. До цього я його не зв'язував. Тригубенко, що працював в команді Януковича, тепер входить в найближче коло друзів нинішнього президента. Дійсно спілкується з Ігорем Кононенком, Олександром Грановським, Сергієм Березенком і офіційно опікується в парламенті саме відходами. Це законопроекти, які дають можливість нашій екології і е, системі, яка дає дозволи на ведення в екологічному напрямку утилізації знешкодження, особливо небезпечних відходів. Е, Дає більше контроля і не дає можливості на цьому фоні використовувати. Ну, можна так сказати, нерадивих бізнесменів, які дають великі збитки нашій державі своїми діями. За останній рік контролю за утилізаторами більше не стало. Він взагалі зник. Натомість саме прізвище Тригубенка почало звучати на ринку поруч з компанією Тарком Екосервіс. Звісно, нардеп не декларує жодних компаній у своєї родини, та це не означає, що їх немає. Дружина політика, наприклад, напряму володіє частками в туристичному та іншому бізнесі. У зв'язку з цією компанією, з бенефіціарами, реальними кінцевими власниками називають прізвище Миколи Злочевського і Сергія Тригобенка, народного депутата. Чи є вони кінцевими власниками цієї компанії? Чи мають вони вплив? Я ж я ж не можу відповісти на це питання. Я на підприємстві не бачу півтора року. Чи були вони власниками хтось з них? Чи здійснювали здійснювали вони оперативний вплив на це підприємство, коли ви його очолювали? Ну в мене немає такої інформації, що вони відносли до цих підприємств. А те, що офіс компанії знаходиться там само, де інші е, фірми Миколи Злочевського е, як це пояснити? Аліс, я ж не можу пояснити, якому ну, чином офіс, бо компанія розміщувалася там, де була оренда. Вартість оренди так, була приємна. А це промисловий майданчик Таркому під Києвом. Тут приймають медичні відходи і, судячи з вивізки, відпрацьовані мастила. У нас тільки доходи, виходить. Більше про Тарком і мастила знають в прокуратурі. Після втечі Януковича там відкрили провадження, в якому Тарком фігурує разом з іншими модними фірмами. За даними слідчих, імпортери мастил змушені були укладати договори на утилізацію з нав'язаними тежекоінспекцією компаніями, зокрема, таркомом. В іншому разі інспектори з охорони навколишнього середовища мали вказівки не погоджувати розмитнення мастил. Справи стосуються саме того періоду, коли тарком очолював Євгеній Федоренко. Попри цю справу, він потрапив на посаду, яка передбачає контроль за всім ринком компаній, що працюють з небезпечними відходами. Працевлаштував Федоренка в міністерстві ще міністр Ігор Шевченко. До речі, з люмінісцентними лампами тарком теж працює. На сайті фірми вказано, що вона надає послуги зі збирання та подальшої утилізації ламп. І рекомендує замовникам цікавитися, чи має їх майбутній підрядник виробничі потужності в робочому стані. Ми поцікавилися цим в самого Таркому. Ну, при лампи ви принаймні бачили, що сюди лампи завозили? Їх Якщо і привозять, то їх тут не утилізують. По-моєму, десь ну, піровоград їх переправляють не немає установки для переробки ламп, і якщо зазирнути в ліцензію, навіть право на утилізацію. Там тут діяльності, що так стосується люмінісентних ламп, це збирання зберігання перевезення. Тобто організація має право зібрати лампи, передати їх спеціалізованій іншій організації, яка має відповідні установки. А ви їх вивозите в Кіровоград, так? А там в Кіровограді, на заводі є установка чи немає? Питання в іншому. На сьогодні у нас близько 10 ліцензіатів в Україні, які мають ліцензію на здійснення з е, такого виду діяльності як утилізація мініцентських ламп. І, ну, і я ж не можу вам відповідати за е, господарську діяльність підприємства, на якому я не працюю півтора року Ну тим не менш, ви на ньому ж працювали і чітко розумієте, де в Україні можна утилізувати лампи, а де не можна. Чи є в Кіровограді така установка? Ну чому Я тут до Кіровограду, ну знову ж таки. Ви посадовець, який півтора роки корували це питання. В Кіровограді підприємства, які мають я не здійснював перевірку і не можу стверджувати. Нинішній директор Таркому теж не схотів розповісти, що і як утилізує його підприємство. Не просто дізнатися в компанії, яка радить цікавитися виробничими потужностями утилізаторів, що сама вона робить з небезпечними відходами. Навіть якщо її колишній директор нині очолює профільний департамент в міністерстві екології. А от якби Євген Федоренко домігся затвердження ліцензійних умов, зміг би перевірити, хоча б тарком, що ж завадило посадовцю. Виявляється, інші міністерства і служби. Є регламент Кабінету міністра по поводу. Согласування нормативно на правих актах і прийняття і в этом регламенті, якщо міняється керівник центрального органу виконавчого влади, то документи повинні бути погоджені з усіма цовами заново. Міністерство економіки два місяці не давало погодження одного разу. Регуляторна служба по два місяці роздала наші документи. Та найцікавіше, що поки міністерство відмовлялося проводити перевірки через відсутність нових ліцензійних умов. Старі лишалися чинними. Саме ті, за якими й були видані ліцензії підприємствам. Якщо вони дістають, значить на протяженні півтора року Міністерство екології було об'язано проводити ці вот, года. Однак Федоренко знов зупинили перепони. Хоч навіть вони є діючі, ми не маємо права як органіцензування перевіряти в відповідності до старих і умов. Це позиція Державної регуляторної служби. Фірми, що не мають реальних потужностей для утилізації небезпечних відходів, отримують цілком реальні кошти, надаючи бізнесу міфічні послуги, бо мають ліцензії. Небезпечне ж сміття, зрештою, опиняється на смітниках і сміттєзвалищах, звідки потрапляє у ґрунт і воду. Є новини, як це не дивно хороше. Після підготовки матеріалу, після всіх поїздок та запитів, буквально позавчора, ні, ви це дивитись понеділок для вас. Чотири дні тому затвердили нові ліцензійні умови. Головне, що для цього знадобилось, щоб Чиновник пішов у відпустку, і його заступник все швиденько зробив. Тож, вже за два місяці все стане безпечніше і розпочнуться перевірки. І до речі, якщо вже ми говоримо про перевірки усіляких токсичних відходів, то і самого пана Федоренка перевірити б не завадило.